Ввечері дев'ятого листопада у фоє Шосткинської дитячої школи мистецтв відбулася знакова для закладу подія. Вперше широкому загалу свою персональну виставку презентувала учениця художнього відділення. Більше тридцяти робіт, виконані в техніці акварель, викликали захоплення усіх присутніх.
Це не просто, що їх багато робот одного, одної людини. Це, це і певна філософія, і етап творчий в житті, в житті своєму. Тобто це дійсно, ну, така історична подія для нашої сьогоднішньої іменинниці. Ви знаєте, що це в нас Вікторія Гарбуз. Що вона дійсно не тільки кількістю робіт нас сьогодні вражає, але й майстерністю, і це головне. Кількість не головне. Головне, яка вона у нас виросла і виховалась, навчилась юна художниця, яка так володіє технікою живопису. Я її щиро вітаю з цим таким етапним сьогодні днем, зі святом. Бажаю доброго здоров'я, цікавого навчання, успішного успіху в творчості і, безумовно, перемог в конкурсах, бо вона того, того гідна, вона вміє працювати і досягає високої майстерності, високого рівня своїх живописних робіт.
Слова привітань на адресу талановитої та працелюбної учениці Вікторії Гарбуз звучали і від викладачки Ольги Іванівни Сергієнко.
Я дуже радію, що є такі талановиті, здібні діти. Вони навчаються в нас, і ми завжди хочемо їх підтримати такими подіями, як ця виставка. Ти велика молодець, ти умниця.
Свою фамілію?
Я тебе поздоровляю і бажаю, щоб кожна наступна твоя робота була твоїм новим шагом.
А фамілію керівника?
Не бійся, не хвилюйся, роби помилки, це все твій шлях. Я впевнена, що сьогоднішня виставка буде гарним стартом тобі на майбутнє. В тебе все вийде. Тобі хочу подарувати, як художниці, великий акварельний лист. І дуже сподіваюся, що на наступній виставці він буде саме на цій стороні. Тримай. Дякую.
Музичні привітання своїй колежанці подарували учні музичного відділення гітарист Ілля Прокопенко та баяніст Данило Лакоза. Серед представлених на виставці картин пейзажі рідного краю, але більшість експозиції – це все ж таки квіти. Тут і іриси, і кульбаби, і яскраві півонії, і тюльпани. Підтримати свою доньку, онучку та сестричку, а також привітати її з такою знаковою подією прийшли рідні Вікторії.
Мама Вікторії Олеся розповідає, яким був шлях дівчинки до персональної виставки.
Вона з дитинства дуже любила ліпити пластиліном. А потім, потім ковід допоміг, ми почали малювати, тому що вдома було багато часу проводили. І е, навесні побачили об'яву, що буде набір до школи іскусств, і віднесли свої роботи. Так ми поступили.
Сама ж Вікторія говорить, роботи, представлені на виставці у дитячій школі мистецтв, створювалися протягом чотирьох місяців. Дівчина дякує батькам та своїй викладачці Ользі Сергієнко, які завжди її підтримують.
Акварель мені дуже подобається своєю текучістю, своєю текстурою.
Ти пишаєшся найбільше її?
Найулюбленіша робота – це мої квіточки ось ці, літній букет та сухоцвіти. Ольга Івановна мені дала поштовх саме в акварелі, вона дуже надихає мене, вона дає поради, вона сучасна, цікава, весела і завжди допоможе мені.
Ольга Сергієнко згадує, якою Вікторія прийшла до неї в клас чотири роки тому. Викладачка говорить, саме завдяки своїй працелюбності дівчині вдалося досягти таких результатів. Ольга Іванівна сподівається, Вікторія стане прикладом для інших учнів школи мистецтва.
До мене до класу Віка прийшла, як всі діти, дуже маленькою і з широко розкритими очима. Це та дитина, яка впитувала кожне моє слово. Вона дуже допитлива, і кожне моє правило чи порада, вона завжди її чула. Ось от такою маленькою <laughs> і от виросла до персональної виставки. Ми хотіли робити виставку літніх робіт всіх учнів, але я бачу, що в неї стільки робіт, що можна зробити і персонально. Я запропонувала, говорю, Вікторія, давай. І вона, а, а вже ж, а вже ж дитина дуже зраділа такій новині. Дітей дуже багато талановитих, дуже. Тут Вікторія, вона так здібна, але є ще дуже багато дітей, які, я сподіваюся, що вони, подивлячись на цей проєкт, їм теж захочеться зробити такі виставки. І ми будемо підтримувати дітей.